Незрозумілі аномалії виявили в Карпатських горах.
Вчені відзначають, такого явища не спостерігалось більше 100 років.
Ці події пов'язують із сонячним затемненням, яке ось-ось.
А який це рік?
1120 від Різдва Христового.
Легенда виявиться правдою. Посланець з майбутнього зійде на землі древні і відкриє джерело сили невичерпної.
Нарешті ми непереможні.
Або ти зробиш призначене, або вона вмре.
Серцем до серця.
Серцем до серця.
Ми на своїй землі! Вистоїмо!